Я не дуже вірю в іноземних інвесторів. Хай мені покажуть одного живого, хто так нормально проінвестував під час війни. Хай покажуть. Я готовий бачити їх там і так далі. Сьогодні потрібно розраховувати в першу чергу на самих себе. Треба пам'ятати, що у нас сьогодні 100 мільярдів готівки в доларах в Україні. Кращий самий рік було проінвестовано прямих інвестицій в Україні 10 мільярдів. Ще 100 мільярдів на рахунках українців за кордоном. Попробувати зробити реформу, яка б повернула гроші сюди, дати інструменти, які б гарантували дохідність нормально. От над цим треба думати. А ми з вами, як такі нормальні, прагматичні патріоти, повинні знаходити варіанти, як інвестувати. Я не вірю в іноземних інвесторів під час війни. Це може бути щось точкове, може, повірю, але масово вони сюди не прийдуть, і це не вирішить наше питання під час війни. Під час війни економіку буде спасати український інвестор.